Чотири основні вимоги депутати вписали в одне звернення. Обласні обранці не розуміють, чому президент і досі не підписав закон про амністію у дві тисячі шістнадцятому році.
Що дасть змогу визволити воїнів АТО, які сьогодні перебувають у відповідних місцях.
Таких героїв-патріотів є дуже багато по всій Україні. Чомусь жоден Беркут, жоден той, хто нищив українців на Революції Гідності, яких, тих посіпак, які воюють проти України, нікого не судять, а нагороджують навпаки. А таких хлопців судять. Тому цей закон має бути підписаний.
Президент не підписує закон про амністію, дійсно не знаю. Вже шукав в інтернеті, може, якісь є підводні камені. Тому я за те, щоб підписаний закон про амністію. Те саме, наприклад, що стосується націоналізації е, тих підприємств, якими власником яких є Росія. Звичайно, що підтримую.
Від кримінальної відповідальності буде звільнено частину ув'язнених учасників московсько-української війни. Закликаємо Президента України підписати Закон України про амністію у дві тисячі шістнадцятому році, Кабінет міністрів України та Верховну Раду України негайно націоналізувати російський капітал в Україні, припинити постійне зростання тарифів з оплати комунальних послуг та продовжити мораторій на продаж землі.
Продаж земель сільгосппризначення дасть лише короткострокове збільшення державного бюджету, вважають депутати. Найперше потрібно створити умови для ринку землі, тобто провести інвентаризацію та забезпечити розвиток фермерських господарств.
Запровадження в Україні ринку землі створює загрозу її втрати. Високий показник якості ґрунтів зацікавить іноземні аграрні холдинги, з якими не здатні конкурувати українські підприємства. А відсутність умов та регуляторів на ринку землі дозволить розпродати її за ціною, яка в рази буде нижчою реальної вартості.
Якби був референдум, то тільки одинадцять відсотків українців підтримали ідею ринку землі. Всім прихильникам розпродажу української землі звертаю увагу на статтю Конституції, в якій говориться: земля – основне національне багатство і перебуває під особливим захистом держави.
Також депутати виступили за націоналізацію російського капіталу. Вилучені кошти мали бути б спрямовані на збільшення дохідної частини державного бюджету, кажуть вони.
Ми маємо агресора путінську Росію, і ми не можемо дозволити, аби російський бізнес процвітав в Україні, заробляючи гроші на українцях, цим самим фінансуючи агресора.
Звернення до державного керівництва підтримало п'ятдесят чотири депутати. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.